Стій! Зловмисник. Хто ти? Почекай секунду, я Клоноа з Брізегейла. Мене дідусь прислав, я йду до бабусі. Ой, вибач. Незнайомці нещодавно блукали тут. Незнайомці? Дверям з зображенням ключа потрібен ключ. Користайтеся цим ключем. Гаразд. Дякую тобі, але один ключ, одні двері. Не забудь. Зрозумів. Бувай. Чічкупа. Ти думаєш вийти за межі цього місця? Такий наш план. Ні, не можна. Огромне дерево всохло, тож далі не можна. Ви маєте на увазі, що ми тут застрягли?
Гей, хто ти взагалі такий?
Я солдат із Джґпота, одного королівства. Я був з офіційною місією, щоб побачити бабусю Форлока. Але здається, я зараз тут застряг.
Скажи, що сталося в Джґпоті?
Це справа королівства.
Ой, ну давай.
Ех. Ми думали, що бабуся може якось відновити нашого короля. Король?
Відновити?
Ех, нічого, неважливо. Тут небезпечно для маленьких дітей. Ти повинен йти додому. Щось.
Дивне, цікаво, чи це якось пов'язано з Гладіусом. У будь-якому випадку, здається, ми не можемо йти далі. Тож, можливо, нам варто піти до Джґпота?
Ходімо. Оце водоспад.
Що це з ним?
Вау!
Тече в зворотньому напрямку.
Зрозуміло, ось чому в Форлоці відключили воду. І дерева в лісі всохли. Але як? Ходімо до замку. Завжди хвилинку, я щось чую.
Допоможіть мені, будь ласка. Будь ласка, натисніть вимикач. Дякую, я врятована. Не проблема. Що тут трапилося? Ну, сюди прийшла купа диваків і зіпсувала замок.
Це міг бути Гадіус.
Так. Якщо ти йдеш до замку, я можу відвести тебе туди. Справді? Але ви можете врятувати мою маму. Я хочу, щоб моя мама повернулася назад. Що ти маєш на увазі назад?
Вона під злими чарами, я це знаю.
Гаразд, зрозумів. Ми спробуємо. Дякую.
Застрибуйте мені на спину. Я Карал, рада знайомству. Так само, як Klonoa.
Я Хюпов, приємно познайомитися, Карал.
Тоді ходімо. Отже, це замок? Хто там йде? Хто ти? Я Сідос, король цього замку. А, отже ти той нахаба, про якого казав могутній Гадіус. Гадіус? Я знав, що він причетний. Я поставлю вас на місце. Ваш час минув. Памела! Мамочка! Ти мій, хлопчисько. Ти називаєш себе королем Джґпоту, а цей хлопчисько тебе переміг. Безглуздий, никчемний, безнадійний. Арх, я повернуся. Що я тут роблю? Я бачу, уже був під закляттям того Гадіуса. Я не знаю, хто він, але очевидно, що він щось замишляє проти місячного королівства. А якщо це так, бабуся Форлока в небезпеці. Бабуся знає старовинні легенди. Вона повинна знати щось про місячне королівство. Ось чому вода Джґпота текла в зворотньому напрямку.
Щоб знищити ліс Форлок.
Яку заплутану павутину плете цей інтриган?
Klonoa.
Ми повинні повернутися до Форлока. Тоді я поверну воду до нормального стану. Сухі дерева мають повернутися до життя. Карал! Я тут! Дозвольте Каралу взяти вас назад. Дякую, Klonoa. Мама повернулася до нормального стану. Чудово, яке полегшення.
Дякую за допомогу, Карал. Поїхали!
Уф! Добре, поїхали! Гаразд!
Дякую, Карал. Будь ласка. Бережіть себе.